Вітаю, це програма «Погляд» і наш гість сьогодні Леонід Кравчук, перший президент України. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Нещодавно у своєму блозі в виданні «Нове время» ви написали про те, що Кремль е, робитиме все можливе, щоб зіпсувати Україні свято. Вам тривожно напередодні двадцять четвертого серпня чи ні?
Так як ми організовуємося зараз, те, що я бачу, як організують, сього, завтра буде парад, як організовують інші, скільки людей виставлено на те, щоб свято пройшло організовано чітко, які настрої у влади сьогодні, я чогось заспокоївся. Я думаю, що їх спроби зіпсувати нам свято не будуть мати успіху.
То чого чекати? Ви вважаєте, що загострення на фронті або якісь надзвичайні події виключені?
Я думаю, все, що вони хотіли вже, щоб зіпсувати, вони зробили. Ну, по-перше, придумали якихось диверсантів.
Так.
Придумали ще якихось там вбивств когось десь. Надумали знову ж посилити впливи своїх холуїв у Донецькому регіоні і Луганському на цих територіях, які нам не підконтрольні. Тобто вже зараз все вони зробили. Я думаю, що більшого вони вже зробити не можуть. Більше це вже війна. А війну вони проти України не почнуть, тому що це буде останнім для них кроком до розвалу.
Чекайте, а що ж тоді зараз, якщо е, ви кажете, що це не війна?
Не широкомасштабна війна, я маю на увазі. Агресія в широкому плані, відкрита. Зараз теж вони називають це по-різному, що, мовляв, вони не воюють, що це воює Україна сама своїми, а вони, мовляв, спостерігають. І якщо там хтось є, то це добровольці, вони прийшли допомагати, захищати своїх кровних братів, захищати одновірців. Тобто всяка, я вам скажу, така, таке сміття політичне, яке вже не має абсолютно ніякого впливу на людей. Люди не вірять цьому, та й світ не вірить. Я кажу про можливість, що в нас є тривога в плані, можливість розпочати Росією широкомасштабної, оголошеної війни, де будуть задіяні всі збройні сили. От якщо така війна розпочнеться, я не вірю в це. От особисто Не вірю, тому що Росія цього не витримає. По-перше, Україна буде битися до останнього. До останнього. Якщо раптом станеться, що якась територія, ну, буде захоплена, то земля на цій території буде горіти під ними. І я навіть не можу собі уявити, скільки треба буде сил, форм різного впливу на цих територіях і коштів, щоб утримати їх в покорі. І я сподіваюся, що врешті-решт світ побачить, що українське тлумачення нинішньої ситуації українсько-російських відносин, а саме справжньої агресії, справжньої війни, не є фантазією, що світ здригнеться перед цією масштабною, широкомасштабною акцією військовою. І Росію ізолює повністю. Е- санкції економічні, ну, вони можуть витримати довго. Колись здається, Кайзер ще писав, що найбільшим ресурсом Росії є безмежне терпіння росіянина. Безмежне. І це правда. Вони можуть терпіти, вони можуть заради великої ідеї, панування, перемог, це вони, росіяни, це для них важливо, вони можуть терпіти. Але коли повна ізоляція, тоді вже ніхто не витерпить. І тоді почнеться повний, знову ж таки, розвал. Це я так думаю, тому що аналізую російську політику давно, і сто п'ятдесят років війни, яку вона веде постійно, сто п'ятдесят років, утворились еліта війни, утворились люди війни, утворились е, концепції військові. І іншу, із всього поганого, що є в Росії, вона може робити тільки добре війну. Все останнє вона не може.
Чи хтось виступить на підтримку України не тільки санкціями чи заходами економічного впливу проти Росії в разі повномасштабної війни?
Світ виступить, організується і виступить. Зараз ситуація яка? От якщо взяти європейську частину нашої підтримки. Нас підтримує влада, підтримує європейські країни, наші партнери. Але якщо зайти в глибину західного обивателя, то значна частина людей не вірить в це. І якщо ви проаналізуєте, скажімо, засідання Європейської Ради, Ради, Ради Європи, інші політичні організації, які є, то там не всі вірять у те, що Росія веде війну проти України. Ну, подивіться, кандидат у президенти Трамп. Він навіть, ну, хтось, може, млинців об'їсться, це буває і таке. І політики також об'їдаються.
Буває, але ж не три, три, три рази поспіль. В Трампа це пролунало декілька разів.
Я ж кажу, я кажу, він не вірить, що Крим окупований Росією. Він вірить, що Крим – це російський. Візьміть міністра закордонних справ Німеччини, який побував в Росії і виступав перед людьми. Він також не розуміє, що ж таке сталося з Кримом. Чи він анексований, чи він не анексований, чи порушила Росія міжнародні право, міжнародні норми, чи ні. Він, бачите, міністр закордонних справ Німеччини чогось не розуміє. Він погано вчився, мабуть, в цьому плані, щоб зрозуміти. Тобто я кажу вам, вибачте, французькі парламентарі їдуть до Криму, Оланд також часто виступає, що може вже якось треба зблизитись. Я кажу, що такий мій висновок такий, що світ ще остаточно не переконався. Мабуть, для того, щоб переконатись, треба велика кров. І не тільки українська. То розпочаток, власне, ну ми ж допускаємо, я ще раз кажу, що я не вірю в це, ми тільки допускаємо. Якщо це станеться раптом, то тоді знову повернуться до історії, згадають Гітлера, згадають усе, але вже буде пізно. Тому треба вирішувати питання обмежити Росію і тиск на Росію з усіх боків. Не після того, як почнеться, а до того, щоб не розпочалося.
Ви нещодавно говорили про те, що Буш-старший був проти української незалежності. Всі ми пам'ятаємо його промову першого серпня дев'яносто першого року, яка називалася «Котлета по-київськи», де він говорив про суїцидальний націоналізм, який і закликав Радянський Союз до реформ, а не до відокремлення окремих республік.
Так. Так, так.
Чи не здається, чи не нагадує вам такі та, ті настрої, чи не нагадують ті настрої Америки нинішні настрої Штатів, яка, які намагаються особливо не втручатися в ситуацію, регулярно закликають Україну не допустити ескалації, виконувати мінські угоди і так далі, і тому подібне?
Ви знаєте, ці настрої діють постійно. Чому? Тому що західна політика міжнародна має зелений колір.
І якщо детально придивитись до тих заяв, які робляться в Європі, які робляться окремими е, політиками за межами Європи, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, то всі вони виходять на бізнес. Якщо це приносить прибуток, то можна говорити, порушуючи реальні ситу-, е, факти, не нехтуючи реальними фактами і не враховуючи ті документи, які прийняті світовою співдружністю. Є міжнародне право, є міжнародні норми. Вони виписані в деталях. Що придумувати? Придумувати для того, щоб дати позитивну відповідь на ті сигнали, які йдуть від американського чи європейського бізнесу. Трамп дає такі заклю-, за-, завершені формули для нього тільки на ті сигнали. Тому сказати, що раптом щось гроші, так і в Європі.
Тобто позиція Трампа – це гроші.
Ті люди, які виступають сьогодні за зближення Росію, нехтуючи її агресивну функцію по відношенню не тільки для України, візьміть шість гарячих точок, які сьогодні є в світі. Шість. В кожній з них сидить Росія. В кожній з них. Я ж не випадково сказав, що сто п'ятдесят років навчилась воювати. Вона не може не воювати, вона скрізь воює. Таким чином, вони ж бачать це. Якщо ми бачимо, вони що, не бачать. Але вони закривають очі. Тому що для них важливіше сьогодні бізнес, доходи, робочі місця себе, ніж кров, яку проливають українці за те, щоб не допустити такої агресії і розширити її далі за межами України.
Чому не працює?
Український, вибач, український, українська боротьба сьогодні, боротьба українців, це боротьба не тільки за Україну. І тому я завжди наголошую, що е, ті кроки, які зробила нинішня влада про зміцнення нашої армії, нашого війська, про зміцнення її технічної оснащеності, військово-технічної і все таке інше, це заслуга нинішньої влади. Тому що в нас не було два роки чи півтора роки тому не було людей, які могли воювати. Добровольці йшли, народні батальйони. А зараз у нас є військо, яке може дати відсіч. І це військо вишколилось і озброїлось, ну, може не так, як ми хотіли б, як війська, ну, скажімо, тих же Сполучених Штатів Америки, але за півтора роки. Тобто тепер бачать, що ми так просто не здамося, ми будемо воювати. У нас вже є нарешті, я тішуся з цього, є кому воювати. Я думаю, що цей парад, який буде у нас якраз, і буде позитивною відповіддю на те, що у нас є кому воювати, і це буде, так би, слава тим людям, які воюють, які не завжди, але перемагають, і ми можемо зараз бути більш спокійними. Я вже можу бути більш спокійним, більш спокійним, ніж був, скажімо, рік тому назад.
Гаразд. Про Будапештський меморандум. Чому це залишилось пустим звуком і порожнім папірцем? Чому він не працює, якщо всі норми міжнародного права, як ви сказали, порушені, порушено український суверенітет, анексовано Крим, ворожі війська стоять на території Донбасу. Чому цей документ виявився пустишкою?
З тих же причин, які я вже назвав відносно будь-якої військової конфліктної ситуації, з тих же причин. Тому що <clears throat> записано в меморандумі, ну, він у мене лежить, його можна прочитати, там виписано чітко і зрозуміло, що країни гарантують Україні, гарантують територіальну цілісність і суверенітет. Крапка. І що ніяка зброя не може бути використана проти України. Ніким. Ну, тим більше не може бути використана підписантами. Ну, ясно ж. Що роздаються голоси які? Бачите, нема механізмів. Не виписано механізмів, з допомогою яких можна реалізувати меморандум. Так випишіть. Що це не, не, не здійснене, не здійснене завдання?
Так в кому тут проблема? Україна боїться піднімати це питання, чи її просять не піднімати це?
Ні, Україна піднімає, Верховна Рада піднімає, президент піднімає. Але ви чули, щоб коли-небудь в своєму виступі хоч нагадав про цей меморандум президент Сполучених Штатів Америки? От щоб нагадав, він не сказав, що він не виконується, просто нагадав, що був такий в історії і що от треба, скажімо, його використати, хоча б в такій редакції. Або хтось нагадав з тих, хто підписав, е, Великобританія чи Франція.
Вони не хочуть про це говорити, тому що, нагадавши про це, взявши цей документ за основу реалізації тих завдань, які потрібно вирішити, щоб зупинити агресію Росії проти України, треба розпочати реальні кроки, реальні дії. А вони цього не хочуть. Їм краще бути, скажімо, хай працюють Мінські угоди, а вони ніяк не працюють зараз уже.
Ну, Мінські угоди перетворилися на майданчик зі звільнення заручників. Це його головна зараз функція і роль вирішення гуманітарних проблем, скоріше, ніж...
Звичайно, ну так це ж не, це ж не, це не наше завдання.
Але це не, але це не вирішення конфлікту.
Це не наше стратегічне завдання. Завдання наше стратегічне – звільнити території наші, відновити кордони, і українська влада має діяти на всій території, яка, як діяла до цього. Це наше завдання. Ну, Мінські угоди не вирішать цього. Нормандський процес. Нормандський. Ну, ми ж з вами дорослі люди вроді вже. Ви читали який-небудь документ нормандського? От, от ви. Ви ж читаєте багато. Я не читав, може ви читали, скажіть мені, де його можна прочитати? Не читав. Вони зійшлися, поговорили, а потім що відбувається цікаве? Крім Порошенка, він говорить там і вдома те, що він е, говорив. А Алану треба толмача інколи. Перекладача. Він щось не те говорив, він так хотів сказати. Путін також, то говорить одне, то говорить інше. Тобто вони навіть говорять не, не узгоджено між собою. Я вже не кажу, що немає хоч якогось протоколу, де щось було б записано. Вони поговорили, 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 а потім сказали Мінській групі, щоб вона прийняла якийсь документ. Ну, їй Богу, я такого політичного процесу, цікавого, міжнародного, де говорять в одному місці і не підписують глави держав, а переводять в іншу, в інший статус цей процес і підписують люди, які не мають повноважень високих для таких підписів. Ну, треба ж об'єктивно говорити. Мінський процес свою справу зробив. Я оцінюю позитивно на початку, коли потрібно було посадити всіх за стіл переговорів. Але тепер вже він не зробить, то не вирішить то завдання кардинально, історично, яке потрібно Україні.
У вас нещодавно розгорілася запекла суперечка, заочна, щоправда, з Михайлом Горбачовим, екс-президентом ес ер ес ер. З приводу того, хто ж розвалив Радянський Союз, Горбачов стверджує, що Єльцин, ви кажете, що Україна. Як ви вважаєте, чи не стане Україна причиною розпаду і Російської Федерації?
Я скажу так, цей процес. Михайло Горбачов створив передумови, не зробивши нічого позитивного для зміцнення Радянського Союзу. Нічого. Він майстер розвалу всього. Партію розвалив, слава Богу, я ціную його зусилля. Радянський Союз створив передумови, щоб Україна його розвела. Що я кажу Україна? У мене є аргумент. Україна на референдумі ніхто більше із всіх республік колишнього Радянського Союзу, крім України, ніхто не проголосував за незалежність. дев'яносто майже один процент людей, це ну, фантастично, проголосувало за українську незалежність. І таким чином розвалило Радянський Союз, народ України розвалив Радянський Союз. Горбачову вигідно, щоб це був Єльцин. Раніше він говорив, що Кравчук винний там у, у Мінську, що розвалили. Йому вигідно, що, мовляв, народи не валили, а валили окремі особи, які, ну, десь не те зробили. Він же не може сказати, що народ не те зробив. То я Горбачову можу відповісти так, що Україна, взявши участь реально в тому, щоб стати незалежною, розвалила Радянський Союз з іншими, з іншими народами колишнього Радянського Союзу. Оце відповідь Горбачова. Я говорив уже про можливість конфлікту всередині Росії. Можливість. Ну, бачите, так стільки багато національних груп в Росії, стільки багато планових релігійних е, вірувань, що сказати, що цей народ можна сцементувати, і він стане стіною за великою неділімою Росію, я сказати так не можу. І тому, якщо Укра... е... Кремль не зрозуміє, що потрібно припиняти війну проти України, то фактом історії, фактом неповаги до Росії світового співтовариства і відповідних акцій проти Росії, вона може не вистоять тривалий час. А вже коли ми тільки що говорили про можливу широкомасштабну війну, то Якщо ця думка виношується там, то я хотів би росіянам порадити, щоб вони зупинили тих, хто її виношує. Тому що заручниками стануть вони, народи Росії. Інакшого бути не може. Не витримає жодна е, російська політика, жодна, якщо вона буде продовжувати діяти не через дискусії, не через переговори, не через дипломатію, а через силу. На жаль, по-іншому вона не вміє. Аби Росія, коли ми створили С Н Д, С Н Г, С Н Д, ну, скажімо, зрозуміло, що вона найбільша республіка або країна тепер із всіх колишніх республік. Досвідчена, з можливостями використання сил великих. І вона подивилась би на народи інших республік з точки зору старшого, дійсно реального, досвідченого е, лідера. І не застосовувала силу з усякого приводу, як вона це робила. Я пам'ятаю всі двадцять п'ять років незалежності. Я вам можу сказати тут щиро, я не пам'ятаю жодного дня, щоб Росія на мене не зчинила тиск. Приїжджаю в Сполучені Штати Америки з візитом. Спускаюся з літака, журналісти біжать: пане президенте, ви знаєте, що Росія відключила вам газ? Кажу, ні, тепер буду знати. Прилітаю також з візитом в Німеччину. Сходжу з літака, біжать журналісти: пане президенте, ви знаєте, що Єльцин підпорядкував Чорноморський флот Росії? Кажу, не знаю, тепер буду знати. Я можу привести таких десятки, сотні прикладів. І зараз, і газ, і ціни, і сир, і масло, і молоко, і що вони тільки вже не шукають, щоб знайти і Україну душити. Вони не звикли з, з людьми спілкуватися, домовлятися, тільки силою через коліно. Я начальник, ти дурак. Принцип один і той же, який діє постійно. Тому цей принцип зупиниться рано чи пізно. Ми живемо у двадцять першому столітті, люди інші, уяви інші. А вони живуть старими уявами. Не зможе зупинити той процес, який йде в світі, Росія своїми тухлими формулами політичними.
Дякую вам. Леонід Кравчук, перший президент України, був гостем нашої програми. На цьому ставимо крапку. До наступних зустрічей і дякую, що були з нами.